Привіт, друзі! Ви на каналі Артема Безкровного, і сьогодні я маю розказати вам жорстку правду про те, що Олексій Арестович – рептилоїд. Для того, щоб мені вам це довести, мені знадобиться 2-3 хвилини. До речі, цікавий факт – це середня довжина статевого акту Олексія Арестовича. Про це нам розказав Фейгін.
Какое-то состояние, в котором он переживает такое ощущение по ночам поллюции.
Багато дурних людей, активістів, називають на Олексія Арестовича довбоящер, але вони тут помиляються, тому що вони плутають слово «ящер» зі словом «йоб».
Пошли мы долбоеб, блядь.
Але слово «довбоящер» приміняється до нього не просто так, тому що Олексій Арестович являється рептилоїдом. І ось чому. Він дуже спокійний, я думаю, ви це помітили, і це не просто так. Ви колись бачили неспокійних ящерок? Я ні. Спочатку, коли Олексій Арестович з'явився на нашій планеті у вигляді рептилоїда, він вирішив, що йому треба в Україні підніматися і завойовувати повагу. Але він ще не знав, що у жінок немає прав, тому він обрав собі образ жінки.
Пузырьки такие маленькие и одинакового размера.
Але якщо ви не довіряєте моїм прямим доказам про те, що Олексій Арестович рептилоїд, то ось відео з цією прямою цитатою, де він зізнається у всьому. Так, я Олексій Арестович, я дійсно рептилоїд. Олексій Арестович, як і любий рептилоїд, вміє читати думки, тому він прочитує думки суспільства і максимально сильно хоче всіх розізлити. Скажений маніпулятор.
Тебе пиздец, скажем так.
Всі знають факт, що Олексій Арестович дуже не любить активістів, тому що він ящерка. А ви колись бачили активну ящерку? Я ні. Ящерки люблять сидіти тихо в прямому ефірі з Фейгіним зачасту і спілкуватись шепотом. Всі ящерки дуже спокійні, тому активісти, не дивуйтесь, що Олексій Арестович вас так ненавидить. <laughs> І якщо це недостатньо, ви колись бачили, щоб ящерки гучно розмовляли. А ви колись бачили, щоб Олексій Арестович гучно розмовляв? Ось відео, як Олексій Арестович дуже тихо розмовляє. А ось відео, де ящерка так же сильно тихо розмовляє.
Максимально комфортно, приятно.
Ви, напевно, знаєте, що ящерки мають здібність до регенерації, і Олексій Арестович вирішив її перевірити. Він відрізав собі язик, і, на жаль, для нас регенерація спрацювала.
Нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Але він пішов далі. І він вирішив відрізати собі пісюна, щоб він став трохи довшим. Але тут регенерація не спрацювала. Ось фото. Коли я вирішив записати відео про Олексія Арестовича, так як він читає думки, він все прознав. І спочатку мені на емейл прийшло це фото. Дивіться.
І мене зацікавила назва цього поштового ящика. Вона звучить так, друзі. Арестович, cool радник, собака, 2-3 тижні .com. Я не хотів бути голословним, знайшов номер Олексія Арестовича, мені дав його Зеленський. Я набрав його і запросив на безкровний подкаст. І ось послухайте, що він мені відповів.
О, выкусите, блядь, никогда такого не будет.
Олексій Арестович на днях подав у відставку, і для того, щоб від нього всі відчепилися, він віджартувався, що він розумово відсталий. Але всі повірили.
Надо быть полным долбоебом, долбоебом государственного уровня.
Друзі, я сподіваюся, я доніс до вас чітку інформацію, і ви будете розуміти, з ким ми маємо справу. Пишіть в коментарях, хто ще здається для вас рептилоїдом або якимось существом, яке хоче правити світом і Україною. Підпишіться на канал, поставте лайк. Бувайте! Слава Україні!